Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати розділ морфологія і орфографія, і, зокрема, сьогодні ми з вами розглянемо правила відмінювання іменників третьої та четвертої відмін. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. Отже, сьогодні на уроці, друзі, ми з вами навчимося відмінювати іменники третьої, четвертої відміни, знаходити їх у текстах. Також будемо практикувати вміння і навички розв'язувати тестові завдання і будемо також вдосконалювати культуру мовлення і любов до нашої культури, нашої мови. Відскануйте ку ар-код і натис... або натисніть на коло. Виконайте інтерактивне онлайн-завдання. Перевіримо домашнє завдання. У вас були тести. Тести ви результати прикріпили на нові знання, тому оцінки непогані, достатнього та високого рівнів, навіть середнього немає. Я вас з цим вітаю. Це говорить про те, що тема для вас була попередньо зрозумілою. Їдемо далі. Працюємо із підручником. Так як у нас сьогодні дві теми, ми швиденько починаємо, відкривши сторінку сто другу із справи спостереження. Прочитайте слова в колонках, яке з цих слів зайве в кожній колонці. За якою ознакою ви визначили зайве слово? Олень, осінь, рань і лінь. Осінь, рань і лінь – це жіночий рід, а олень – чоловічий, він мій. Сіль, жаль, сталь і ваніль. Сіль, сталь, ваніль – жіночий рід, а жаль – він мій. Радість, гідність, дикість. Це у нас жіночий рід, вона моя, а тесть він мій. Тобто рід у нас тут уже не підходить. Давайте подивимося, чому, чому це слово є зайвим. А тому, що то іменники чоловічого роду. А ми з вами знаємо, що до третьої відміни належать тільки іменники жіночого роду з нульовим закінченням, плюс іменник мати. Отже, пропоную розглянути табличку щодо відмінювання іменників жіночого роду третьої відміни. Ніч, піч, січ, мати. Це у нас іменники третьої відміни. Отже, називний однина ніч, множина ночі, родовий ночі, ночей, давальний ночі, ночам, знахідний ніч, ночі, орудою ніччю. Зверніть увагу, з'являється подовження ночами, закінчення ами, Місцевий на ночі, на ночах, кличний ноче, ночі. І так само ми відмінюємо з такими ж подібними закінченнями. У нас майже всі закінчення збігаються. Іменник мати, називний мати, матері, родовий матері, матерів, давальний матері, матерям, знахідний матір, матерів, орудою матір'ю, матерями, місцевий на матері, матерях і кличний мати, матері. Отже, ви побачили, що всі іменники третьої відміни відмінюються за поданим зразком, будуть схожі відмінкові закінчення. Їдемо далі. Отже, іменники жіночого роду, які закінчуються на «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, Русь у родовому відмінку однини можуть мати такий варіант закінчення, як «и», гідності, незалежності, радости, чести, крови, любови, осени і руси. За новим правописом запам'ятайте ці закінчення. Якщо ми говоримо про орудний відмінок, то іменники третього, третьої відміни із закінченням на «ю» кінцевої приголосної основи подовжується. І на письмі ми передаємо двома літерами. Наприклад, ніч, ніч, чу, заполоч – це така яскрава нитка, заполоччу, сіль, сіллю, мазь, маззю. Якщо у нас відбувається збіг двох приголосних, то подовження не буде. Честь, честю, скатерть, скатертю. Якщо у нас є букви Б, П, В, М, Ф та Р перед закінченням Ю, то у нас вже діє інше правило, там у нас вживається апостроф. Після Б, П, В, М, Ф перед Ї ставимо апостроф. Верф'ю, кров'ю, матір'ю. Якщо говоримо про кличний відмінок однини, то переважно іменники третьої відміни мають закінчення е, радосте, ноче, любове, умане. Пропоную перевірити себе, свої знання. Подвоєні приголосні потрібно писати в орудному відмінку однини в обох словах варіанта. Честь орудою честю, подорожжю. Подорожжю дві, а от честю там збіг приголосних буде, не буде подовження. Заполоччу, але кров'ю. Там подовження не буде, ми ставимо апостроф. Радість, радістю тут немає, тут збіг приголосних, але маззю. Лють-тю, ніч-чу. Отже, нам підходить варіант Г. Тут в обох варіантах буде подовження. Можливі закінчення «и» та «і» у формі родового відмінка однини можемо вживати ще й такий варіант.
Орфографічну помилку допущено в рядку. Гордости, ніжності, чести, ранню, геранню, приязню, тут одразу хочеться прибрати одну буковку «н», кров'ю, любов'ю, кіновар'ю, вісю, міддю, оболонню. Так, дійсно, це варіант у нас Б. Приязнь, приязнь, одна «н». Їдемо далі. Пропоную провідміняти іменники суміш, галузь, якість за відмінками в однині та множині. Зверніть увагу на табличку та відмінкові закінчення. Називний суміш, галузь, якість, суміші галузі якості, родовий немає суміші галузі якості і, відповідно, сумішей, галузей, якостей. Давальний суміші галузі якості, сумішам, галузям, якостям. Знайду суміш галузь якість, суміші галузі якості. Орудую сумішю галузю якістю, сумішами, галузями і якостями, і на суміші на галузі на якості місцевої, на сумішах, галузях, якостях. І кличний суміші, галузи, якости, суміші, галузі, якості. Працюємо із підручником спостереження. От у нас є слова в колонках, в якій колонці у нас неправильно записано слова, неправильно відмінкову форму іменника утворено. Є курчатко, немає курчатка. Твоє курча, твого курчати. Крихітне курча, крихітного курчі. Я думаю, що ви вже здогадалися, що в третьому стовпчику немає курчати, все ж таки, крихітного. Але давайте прослідкуємо знову ж таки відмінювання іменників четвертої відміни. А я вам нагадую, що до четвертої відміни у нас належать іменники середнього роду закінчення О, Е, А, Я, але при відмінюванні яких з'являються суфікси ат, ят, ен при відмінюванні. Отже, дивимось: називний курча ім'я, курчата імена, родовий курчати імені, от наше ат і з'явилось, і ен у нас з'явилось. Можна ім'я вживати. І курчат імен. Дам курчаті імені курчатам іменам, знайду курча ім'я курчат, курчата імена, орудую курчам іменем, ім'ям, курчатами іменами. Місцевий на курчаті на імені, на курчатах на іменах і кличний відмінок курча ім'я, курча і імена. Пропоную запам'ятати особливість відмінювання іменників четвертої відміни. Це те, що в родовому, давальному, місцевому відмінках, як ви вже побачили, з'являються суфікси ат, ят, ен, курча, курчати, ягня, ягняти, ім'я, імені. В усіх формах множини іменники четвертої відміни мають суфікси ат, ят, ен. Як іменник ім'я відмінюємо ще два слова – плем'я і сім'я, що в нас є насіння. Решту іменників четвертої відміни відмінюємо як слово курча. Дивимося для цього у табличку. І ось у нас є два слова лоша і плем'я. Давайте провідміняємо їх, прослідкуємо їхні суфікси, які з'являються так, у родовому, давальному та місцевому відмінку. І подивимося на закінчення. Лоша – плем'я, лошата – племена. Лошати – племені або плем'я, родовий відмінок, лошат – племен. Давальний – лошаті племені, лошатам племенам, знахідний лоша плем'я, лошат, лошата племена. А далі орудою лошам племенем або плем'ям, лошатами племенами. Місцевий на лошаті на племені, на лошатах на племенах і кличний лоша, плем'я, лошата, племена. Пропоную пройти гімнастику для очей, зробити її, послання є на нових знання. Їдемо далі. Працюємо із текстом. Чи це взагалі можна сказати, що це текст? Чи це просто набір речень? Знайдіть і випишіть іменники четвертої відміни і розберіть їх за будовою. В другому реченні потрібно буде підкреслити головні й другорядні члени речення. Отже, це текст чи це просто набір речень? А ми з вами знаємо, що текст – це сукупність речень, пов'язаних між собою. Ми бачимо, що в кінці кожного із цих речень у нас є прізвище, тобто людина, яка ці речення написала. Отже, це не текст. Перевіряємо завдання. Ягня. У нас корінь ягн, закінчення я. Плем'я, плем, я. Сімені, сім корінь, н суфікс і закінчення. Чаєнят, ча корінь, н, єн, суфікс, ят, суфікс, нульове закінчення. Отже, таким шляхом ви підкреслювали головні другорядні члени речення. Отже, ви бачите, що, наприклад, друге речення у нас ускладнене однорідними обставинами. Далі а, і присудками. Тут у нас два ряди однорідних членів в реченнях. Обставина місця і у нас присудки однорідні. Подивіться уважно на таку рубрику «Культуру мовлення». Вдосконалюємо наш варіант мовлення. От є у нас неправильні такі словосполучення «потерпіти поразку». Поразки можна зазнати в будь-якому випадку, у будь-якому. Любий – це в нас слово русизм. І залишати в спокої краще дати спокій. Закріплюємо вивчену, встановіть відповідність. Хлопець, ясність, хлоп'я, лото і Тля. До яких відмін вони належать? Отже, перша відміна тля, вона моя, це іменник жіночого роду, закінчення я і чоловічого. Друга відміна – це в нас хлопець, нульове закінчення, чоловічий рід. Третя відміна ясність, нульове закінчення, жіночий рід. І четверта відміна – це хлоп'я, воно моє. Хлоп'яти, ят, суфікс з'явився, коли ми з вами провідміняли це слово. Даємо швиденько відповіді на наступні питання. І вдома потрібно буде опрацювати параграфи п'ятдесят другий, п'ятдесят третій і виконати вправу сім на сторінці сто п'ять. На цьому все. Бажаю успіхів!